Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чи є життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час. Хочу поділитися з вами роздумами про наші добрі справи. Знаєте, в минулої суботи була хороша вистава в нашій церкві, і там після вистави роздавали блокнотики. І на одній із сторін блокнотика написані такі слова: «Добрі вчинки приносять добрі плоди тому, хто їх робить». Добрі вчинки приносять добрі плоди тому, хто їх робить. Знаєте, коли я роблю добрі вчинки, то будуть і добрі плоди. Коли церква робить добрі справи, то, звичайно, також будуть добрі плоди. Хочу пороздумувати над цією темою і зачитати текст із книги Еклезіаста, одинадцятий розділ, читаємо з першого вірш, вірша. Написано так. «Хліб свій пускай по воді, по багатьох днях знову знайдеш його». Більш такий доступніший переклад ю ем ті говорить: якщо добро ти сіятимеш на життєвому шляху, воно неодмінно тобі повернеться. Якщо добро ти сіяти, сіятимеш на життєвому шляху, воно неодмінно тобі повернеться. Як важливо в нашому житті слідкувати про добрі справи, пильнувати, робити добрі справи. Тому що, як ми з вами читали, це перспективно, це є добре, це є хороший плюс в моєму житті, тому що ми інвестуємо в добру справу, ми інвестуємо в хороше майбутнє, коли робимо добро. І ми читали, що воно в тій чи іншій мірі нам повернеться. Можливо, не в цьому житті, можливо, там на небесах, але в будь-якому випадку Від наших добрих діл будуть хороші плоди. В Післанні до Єфесян ми читаємо в другому розділу, розділі десятий вірш, такі слова. «Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб в них перебували». Тобто ми бачимо, що ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла. І це наша природа. Це те є, це є те, що нам природньо, робити добрі діла. Це є те, що в нас заклав Ісус Христос. Він створив нас для добрих діл. Тому дуже важливо нам робити добрі справи, пильнувати, щоб вони в нас були, прикладати зусилля для того, щоб зробити добру справу, комусь допомогти, когось підтримати, комусь щось зробити. І коли в моєму житті виникає це бажання зробити щось добре, зробити щось хороше, то це є хороше бажання. Це є те бажання, яке ні в якому випадку не потрібно закривати, ні в якому випадку не потрібно зупиняти, а навпаки розвивати. Робити добро – це є хороше бажання, це є правильна дія. В післанні до Тита, в другому розділі ми читаємо такі слова з одинадцятого вірша. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих». Я хотів би звернути увагу на останні слова цього тексту, якого я читав. Людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Інший переклад говорить бути ревними до добрих справ. Бути ревними до добрих справ. Закінчується рік. Дасть Бог, ми переступимо в новий рік. І так би хотілося, щоб ми у своєму житті таке побажання, в першу чергу для себе, для кожного із нас, щоб ми були ревними до добрих справ, щоб ми пильнували з вами про добрі справи, тому що кожен із нас хоче хорошого життя для себе, хоче хорошого результату в своєму житті.
Хоче, щоб із нами поводилися добре, тому і нам потрібно робити добро. Кожен член церкви, нашої церкви, бажає, щоб про нашу церкву добре говорили, щоб наша церква зростала, щоб наша церква проповідувала Євангеліє. І тому нам важливо, будучи християнами, будучи членами нашої церкви, робити добрі справи і цими добрими справами прославляти нашого Бога. Тому хай Бог нас допоможе, нам допоможе, щоб ми робили все більше і більше добрих справ. Хай Бог розкриває наше серце, бути добрими людьми, робити добро. А нашому Богу за це хай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.